Поради для батьків на тему «Що робити, якщо дитина побачила щось страшне і налякана?» Не сваріть і не соромте дитину за її переляк. Страх – природне і нормальне почуття, частина інстинктивної програми самозбереження. Він не піддається контролю у дітей і проявляється на фізичному рівні. Якщо ви побачили, що дитина налякана, заспокойте її, міцно-міцно обніміть, зігрійте своїм теплом та погладьте по спинці. Це допомагає зняти напругу. Нехай дитина плаче, якщо їй це потрібно. Не зупиняйте, не заговорюйте, дайте виплакатися, просто будьте поруч і показуйте свою любов. Обговорюйте з дитиною те, що вона побачила. Проговоріть за дитину те, що вона не може сформулювати сама. Ти так сильно злякалася, коли побачила, і називаєте що. Так ви допоможете їй випустити страх назовні. Під час розмови з дитиною спробуйте створити безпечну і спокійну обстановку. Обіймайте її, якщо вона не противиться. Говоріть повільно і неодмінно робіть паузи, щоб дитина мала час зрозуміти, а ви тримати почуття під контролем. Здебільшого, однієї розмови недостатньо і доводиться повторювати багато разів різними словами, згадуючи подробиці того, що сталося. Це варто робити до моменту, поки не відчуєте, що страх дитини поступово зменшується. Розповідайте дитині про свої почуття і страхи. Мені теж було страшно. Дозвольте собі і дитині боятися. Не намагайтеся переконати її в тому, що насправді вона не боїться, що у неї не було приводу боятися, або в тому, що насправді все це не страшно. Запропонуйте намалювати свій страх або те, що злякало. Це допоможе впоратися з емоціями. І пам'ятайте, дитина не народжується з умінням керувати своїми почуттями та емоціями, та й не всім дорослим це добре вдається. Тому головне завдання – допомогти дитині в цьому.